Показую вам свій обід і розповідаю, за якою методикою складаю всі свої тарілки. Мій підхід підійде людям, які ліниві або які не мають часу на приготування їжі і не люблять їжу з різноманітними соусами. Основа будь-якої збалансованої тарілки – це складні вуглеводи, білки, жири і клітковина. Так може виглядати ваш обід і так може виглядати ваша вечеря. Бо мій підхід заключається в суперпростому наповненні тарілки. У мене тут є булгур, це складні вуглеводи, і до каші я завжди додаю трошки масла. Це десь приблизно 3-5 грамів на порцію. Далі обираю вид білка залежно від того, що в мене є в холодильнику або що я хочу їсти зараз. Сьогодні я приготувала філе індички у власному соку зі спеціями. І з неї я отримую чистий білок без жирів. Щодо овочів, то це стабільно близько 150 грам на кожній тарілці і якась зелень. Овочі обов'язково повинні бути різноманітні кожного дня. І важливий елемент кожної тарілки – це жири. В даному випадку у мене тут були волоські горіхи на тарілці, і після такої тарілки у мене був десерт чорний шоколад. Це теж жири. Якщо би на десерт я планувала їсти щось вуглеводне, хоч у мене була і груша, але я маю на увазі якесь печиво або тістечко, то я би ще додала жирів на тарілку і, можливо, трошки зменшила би кількість каші. А щоб зрозуміти, скільки вам потрібно їсти каші, м'яса, горіхів і інших продуктів протягом дня, я рекомендую пройти мій курс Eat Please, на якому я розповідаю все про харчування дорослої людини, норми КБЖВ, про зміну харчових звичок і допомагаю налагодити свою харчову поведінку.